Слава Україні! Ми копаємо своє гігантське море, і це тупо легендарне видовище. Пишіть в коментарях, як його назвати. Мені подобається назва Чорне.
Хлопці гаубицю понесли. Я їбали.
All that I have is all that you've given me. Did you never worry that I come to?
Що ти ходиш за мною? Ти придурок!
Везуть кури несучки. Кури несучки. Ну і таке в селі.
Я ж оце вирішила взяти себе в руки і почала тягати бліни по 5 кілограм на грудь. Багато хто каже, що це важко для початку. Але мені дуже легко все дається. Нормально піднімається, нормально жується.
Пацани, коли в Україні настає літом жара, особливо якщо ви любите відкривати вікно або балкон, в хату попадають отакі приколи. Осторожно. І зразу ловимо. Бачите, яка падлюка попадає моментально до вашого помешкання. І ще одна мразота сидить в холодильнику, так що майте на увазі.
Гемоглобін 124, чудово. Креатинін 50, нирки здорові означає. Так, АЛТ, АСТ, білірубін в нормі, печінка теж добре. Ферритин 46, окей. Так, що тут у нас ще? Ага, загальний аналіз сечі. Лейкоцитів немає, білка немає. Теж чудово, все беремо.
Новий пілот появився в зміні. Я думаю, із своїми очима він точно попадати должен. Серйозний тип такий.
Я, сука, всі гриби! О, блядь! Та позбирав, блядь! В лісі гуляла, гриби збирала, гриби збирала, но їх так мало, якась скотина вже все зібрало.
Что ты подглядываешь? Что ты подглядываешь?
Друзі, просимо хвилинку вашої уваги.
У зв'язку з тим, що на Ютубі не все можна викладати, ми створили телеграм-канал. Там набагато більше цікавого та без цензури, тому будемо раді, якщо підпишетесь на нього.
А також будемо вдячні вашій підтримці. Усі посилання в описі до відео.
Величезне дякую та хай цвітне український контент.
Коти у нас голодують, ніхто їх не кормить, говорять, ЗСУшні коти дуже бідно живуть.
І це пайок тільки одній, а ще їх 18, блядь, прийде.
Да, це одній. Як мороженку, блін, на собі облизує, не спіша. Нормально.
О, Тимоха, диви. А ну біжи.
Дімка, куди це ти все несеш?
Додому.
А що ти будеш з ним робити?
Нам треба комін поставити на буржуйку.
Ну, давай.
Передайте нашим, що ми їбашимо.
В смислі, що будемо сьогодні їсти? Я вважаю, коли вже на городі є свої кабачки, такі питання взагалі не повинні звучати. Тьфу.
Газда придумав завершення в себе огорожі, стовбів на огорожу. От подивіться. Ну дуже оригінально. Правда? Супер.
Ну от кабачки мені посадити треба було, бо вони безконечні. Їх оце зірвав і не замітив, як іще виросло.
Короче, вибрались у ліс. Я просто погулять. Аня цілу торбу понабирала котлет, риби, картошки, яєць. Ань, ми ж сюди не їсти прийшли, а гулять на природі.
Мені треба підкріпитися.
Думаю, що це в мене розходиться все, усе мале, а воно то при нагріванні тіла розширяються, а таке сонце пече.
Куда ты полез?
Сестра, ти що? Дурна?
Дивись, трава є?
Є.
Коси нема. Мужика, який би покосив, нема.
Нема.
Я що, зря на парикмахера вчилася?
Ну давай, плети, до кінця проїзду дивись, скільки є.
Роботи до вечора хватить.
Роботи. Плети, плети.
Психушку, вы чё, угораете?
За статистикою, українці займають друге місце у світі по працьовитості. На першому місці – коні.
Сегодня у меня шикарное настроение.
А?
Шикарное настроение.
А чого?
Потому что.
Чого?
Мені руку, блядь, чуть не зламав. Тато, тут шалаву подають, давай купимо.
Що продають?
Шалаву.
Максим, я тобі казав не шалаву, а лаваш. Лаваш.
Угу. Ну давай купимо.
Да? Ну добре, зараз на обратці. Підемо в банк, заплатимо, а потім підемо купимо.
Да.
Та що ми будемо купувати?
Лаваш.
Лаваш, точно. А перший раз що ти казав?
Шалава.
Мальчики, не хотите отдохнуть?
Не, спасибо, не надо.
Чого ти? Я б поспав.
Написав в коментарях: "Провір давлення в шинах". Ну, провірив, як тобі сказати, високувате. Високувате, не знаю, що робити. Чи скору визвати, чи що.
Вийшла на свій город вкопати картопельки. Викопала 10 корчиків. Як скажете, пюрешку зварить чи пожарить?
Сію огірки та й думаю, як добре жити в селі. Що хочеш, те робиш. Хочеш сієш, хочеш садиш, хочеш загрібаєш, хочеш сапаєш, не хочеш пішла в хату, пішла в хлів, пішла ще в льох трошки. Де не зайди, там є робота.
Віка їде додому з Краматорська. Покажись, покажись.
У мене є шапка нова.